Черговий потужний масований удар по Києву та Харкову. Вдруге поспіль Росія застосувала величезну кількість арсеналу повітряного озброєння. Сумарно тривога тривала майже шість годин. Спочатку росіяни вдарили тридцять п'ятьма дронами «Камікадзе», а ближче до ранку шістнадцять стратегічних бомбардувальників Ту дев'яносто п'ять запустили десятки крилатих ракет. Натомість з МіГ тридцять один – надзвукових кинджалів. Наразі відомо про чотирьох загиблих і щонайменше сотню постраждалих.
Знову удар російських нелюдей, майже сто ракет різних типів, щонайменше сімдесят ракет збито, із них майже шістдесят в районі Києва. Жорсткі удари були і по Харкову. Зараз триває ліквідація наслідків, на жаль, є загиблі. Мої співчуття усім рідним та близьким.
На столицю ракети летіли практично з усіх боків – з заходу, сходу та півночі. Загалом, за повідомленням Київської міської державної адміністрації, у просторі Києва та області сили протиповітряної оборони знищили шістдесят одну ракету, з них близько десяти кинджалів. Внаслідок масованої ракетної атаки у столиці є руйнування житлових будинків та інфраструктури міста. Чи не найбільше постраждав Солом'янський район.
Ще одна звіряча атака на наше місто, Солом'янський район. Пошкоджувало великий кратер, знаходиться за мною. десять метрів від дому впала обломок, уламок ракети. А будинок пошкоджений. Зараз всі мешканці евакуйовані.
Внаслідок атаки у житлових будинках деяких районів міста відсутня електроенергія та водопостачання. Комунальні служби працюють над їхнім відновленням. Харків російська армія атакувала ракетами С триста та кинджалами. Ворог випустив шість ракет по центральній частині міста. У результаті атаки по центру Харкова загинула дев'яностооднорічна жінка. Також, за повідомленням очільника Харківської обласної військової адміністрації Олега Синєгубова, серед постраждалих п'ятеро дітей, троє дев'ятирічних хлопчиків, а також дівчатка віком шість і тринадцять років. Окрім цього, голова області повідомив про артилерійські та мінометні обстріли близько двадцяти населених пунктів Харківщини. Максим Турчинський, телеканал ен те а.